Слава Ісусу Христу, вам, мир українці! Не хвилюйтеся, мені нічого не потрібно. Я бажаю вам миру і добра. Я закликаю людей, щоб молилися за мир в Україні, щоб просили милості у Бога для народу України, щоб Бог зупинив війну. Но найважливіше, я хочу сказати вам радісну звістку. Но вона багатьом не сподобається, тому що вона починається з поганої. А це те, що ми є всі люди грішні, і ми всі заслуговуємо на покарання. Бог є справедливий суддя. І прийде той час, коли Бог буде судити людей за гріхи. Розплата за гріх – це є смерть, вічна розлука з Богом. Но є добра новина, що Бог послав свого однородженого Сина Ісуса Христа в цей світ, який помер на хресті за наші гріхи. Усю нашу вину Ісус Христос узяв на себе і повністю заплатив за людей. І Він воскрес в третій день по Писанню. Це як доказ того, що Бог, прийнявши жертву Христа, воскресив його з мертвих. Но для того, щоб спастися, для того, щоб бути прощеним, людям потрібно навернутися до Бога, щиро покаятися в своїх гріхах, увіривши в Ісуса Христа, і прийняти дар життя вічного. Бог хоче подарувати кожній людині вічне життя. Бог не хоче смерті грішника. Бог не хоче, щоб людина вічно мучилась в пеклі. Але цей вибір залежить від нас. Бог усе зробив для того, щоб нас спасти. Отож, дорогі люди, примиріться з Богом, покайтеся в своїх гріхах. Поки є час, поки наші серця б'ються, примиріться з Богом. Вірите в Господа Ісуса Христа, вірите в Його любов, прийміть Його любов і спасетеся. Час бо близький, Господь гряде, час обмежений. Читайте Слово Боже, там усе про це написано. Читайте і виконуйте Боже Слово, і Бог благословить кожного з вас, і Бог допоможе. Отець Небесний, благослови цих всіх людей, бережи цих людей, помилуй і спаси Україну. В ім'я Ісуса Христа. Амінь. Дякую вам, гарного вам дня.